На веселі квіточки, на маленькі діточки, нам Боже грає, тебе доживається, вийде сонце ясне, на весну прекрасну, на весну привітну, на Україну рідну. Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот. Настала великодня світла мить, і котиться святкова колісниця. Для нас же це Чорнобильська річниця, і серце запечалене щемить.
Двадцять шосте квітня в ніч із небуття йде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа.
Двадцять шосте квітня. Люди, не простіть, атомне створіння раною горить, кличе кожне серце злом на боротьбу, щоб раділи діти завтра.
Над краєм поліським, зеленим, життєво розміреним, тихим, здійнялася чорна хмара, накрила все атомним лихом. Отой вседаруючий атом, що мав би служити всім людям, підкрався тихенько, підступно, і життя вже простого не було. І час розділився там навпіл, і серце здригнулось від страху.
І люди в надії молились, життя положивши на плаху. А хлопці, що ще не любили, той атом хапали руками, в предсмертній агонії бились, кричали згорьовані мами.
Мій час зупинився в ту мить, як із неба зоря з гірким присмаком падала тихо. Тоді я загадував різні бажання й не знав, що несе вона тільки лиш лихо.
Мій час зупинився о п'ятій годині, ще сонце не встигло на землю зійти. Минуле померло з листками полину, а ми ще хотіли хоч трішки пожить.
Ми, що згоріли в перші хвилини двобою, не залишивши пости, землю прикрили собою.
Спить земля почорніла від страху, змерзла в грудку, змерзла в грудку душа і болить. Синку, вернися, будь же зі мною! Мати в тривозі ночами не спить.
Не зможу прийти я до тебе, матусю, не клич мене, рідна, ні вдень, ні вночі. Я вже не радію, я вже не боюся. Спить чорнобильське небо на моєму плечі.
Летять журавлі під чорнобильським небом, а мати в сльозах проводжає їх знов. Може, і ти серед них відлітаєш на небо. Ти проснешся, мій синку, ти ж тільки заснув.
Чорнобильське небо страшне і похмуре. Стальні простирадла на землю лягли. Чорнобильський кат відродився в натурі. В кайдани піймать ми його не змогли.
Голосий дзвін стривожено у квітні засмучує весняні дні привітні, озветься в серці кожної родини і стогоном у грудях України. Над Прип'яттю весна у двадцять п'яте деревам приміряє пишні шати, усе цвіте, радіє, веселиться, в кущах бузку гніздо лаштує птиця.
Життя триває, наче застороги дрімають заколисані тривоги, та пам'ятають спорожнілі хати, яким буває грізним мирний атом. І ти не забувай про це, дитино, та свічку запали за Україну. Загояться землі болючі рани, вона воскресне, з попелища встане.
Нас дуже багато по всій Україні. Нам хочеться бігать, сміятися, жить. Ми ваші скалічені атомом діти. І хто ж нас, дорослі, крім вас, захистить? Смерч атома, чорний весною дзвінкою, нежданно вірвався у наше життя, назавжди забравши у діток здоров'я. Невже нам судилось піти в небуття?
На землі, у домі вселюдському, протиріч і негараздів тьма. Люди, будьте пильними у ньому, іншого життя у нас нема.
В минуле нема вороття, Чорнобиль в страшній круговерті підтвердив. Ціна їм життя всього, що живе на планеті.
Ти немов довірливий метелик, що в пітьмі злітає на вогонь, захисти від згуби світ наш любий, відігрій теплом своїх долонь.
Пригадай солодкі сни дитячі, колисковий спів семи вітрів. Пам'ятай, що маєш бути вдячний тому світу, що тебе зростив. Наш зелений світ, кришталеві ріки, оксамит п'янких ночей. Наш зелений світ збережи повіки, не для себе, для дітей. Наш зелений світ, кришталеві ріки, оксамит п'янких ночей. Наш зелений світ збережи повіки, не для себе, для дітей.